тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Група Queen випускає свою першу пісню, а в Сіднеї відкривається суперсучасний оперний театр. А в Україні народжується Валерій Залужний та співачка Руслана. А у Львові в цей час відкривається нова сорокова школа. Дорога спільнота, ми вас щиро вітаємо з вашим ювілеєм. Дякуємо вам за кожен день вашої праці. Ми бажаємо вам сильного натхнення і віри у перемогу. У перемогу нашої країни, нашої армії і у перемогу того, що ви робите. Що ваші діти завжди будуть успішними, що ваші діти завжди принесуть користь нашій країні. Дякуємо вам, зі святом вас! Ми вас любимо.
Мої вітання усім працівникам, вчителям дирекції середньої загальноосвітньої школи номер сорок. Я щиро вас вітаю з п'ятдесятиріччям. п'ятдесят років одній з найкращих шкіл Львова. Від себе хочу побажати кожному вчителеві, дирекції школи міцного здоров'я, наснаги, творчих успіхів і, звісно, що міцної нервової системи, бо я знаю, що праця вчителя – це дуже нелегко. Але завдяки вам люди мають можливість розвиватись, вчитися і створювати цінні речі у цьому світі. Також хочу привітати усіх школярів. Цінуйте ці шкільні моменти, не завжди прогулюйте уроки, тому що шкільне життя, воно неповторне і дуже цінне та прекрасне. Щиро усіх вітаю з цією прекрасною датою. п'ятдесят років, школа номер сорок. Мої вітання!
Всім привіт! Я Вадим Олійник і хочу поздоровити середню загальноосвітню школу сорок з п'ятдесятиріччям. Навчайте дітей, любіть Україну і все буде добре.
Школа номер сорок. Вітаю вас з вашим п'ятим десятком. Дуже тішусь за вас, що ви організовуєте благодійний вечір. Це саме те, що зараз потрібно в цей непростий час. Нехай цей вечір пройде вдало, нехай вдасться дуже багато зібрати коштів і допомогти нашому війську. Шкода, що сам особисто не можу долучитися до вашої події, але хоча б так по відео передам вам привіт.
Всім добрий день, мене звати Віталія, і сьогодні я хочу привітати з п'ятдесятиріччям увесь учнівський, увесь вчительський склад середньої загальноосвітньої школи міста Львова номер сорок. Ви знаєте, у моїй пісні такі дорослі для випускників є такі рядки, що «А в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки». Так от, я хочу побажати вчителям насамперед, щоб кожен учень був дійсно вдячний за всі ті початки, які ви даєте їм в стінах вашої школи. А кожному, кожному учню та учениці я хочу побажати якомога більше кайфувати та насолоджуватись цими початками і всім новим, що ви дізнаєтеся в вашій школі. Вітаю вас!
Резолюція, як так, вітаю середню загальну школу номер сорок з п'ятдесятиріччям. Дуже дякую вам і дуже респектую за те, що в такий нелегкий час не просто сидите на місці, стараєтеся щось робити, якось розвиватися та підтримувати нашу культуру в цілому. Респект. Слава Україні! Героям слава!
Усім привіт! Я співачка Андріана, хочу щиро привітати усіх викладачів та учнів середньої школи номер сорок з юбілеєм, з п'ятдесятиріччям. Діткам побажати натхнення до навчання, бути здоровими та щасливими дітьми, а викладачам терпіння та сили, вдячних учнів, якими б вони пишалися. І дякуємо нашим зе ес у за те, що ми маємо в теперішній час можливість святкувати, за те, що ми живі, те, що ми здорові, і мирного нам усім неба. Слава Україні!
Мене звати Володко Лучишин, я працюю ведучим на радіо «Львівська хвиля» і від щирого серця вітаю сорокову школу з першим справжнім великим ювілеєм, з п'ятдесятиріччям.
Вітаю школу номер сорок з п'ятдесятиріччям. Бажаю вам прожити ще два-три рази так. Всього вам найкращого.
Слава Україні! Ну, знаю я, що сьогодні школа номер сорок святкує свій ювілей. І ви знаєте, я хочу подякувати всім тим людям, які беруть активну участь в житті школи. Я знаю, що ви робите сьогодні дуже хорошу справу, тому бажаю вам успіху в ній. Хочу подякувати всім вчителям, які докладають максимальну кількість зусиль, щоб дітям давати можливість показати всі свої вміння, в голову вкладати знання і робити їх справжніми людьми. Я сподіваюся, що у нас із вами буде можливість зустрітися наживо, а зараз прийміть мої найщиріші вітання ось так онлайн, і нехай ваша школа тільки процвітає, квітне, всі учні будуть чемними і гарно вчитися, а вчителі мати повагу і хорошу зарплатню. Я вас вітаю з вашим ювілеєм, п'ятдесят років, то дуже гарна дата. Слава Україні!
Львівська середня загальноосвітня школа номер сорок!
З п'ятдесятиріччям вас!
Happy birthday!
Слава Макаренку!
Слава Україні!
Героям слава! Слава зе ес у!
Місто Львів, сорокова, середня загальноосвітня школа, вам п'ятдесят. Дай Боже, щоб було сто п'ятдесят і тисяча сто п'ятдесят. Я вас всіх вітаю і бажаю скорішої перемоги, а вам хороших, добрих учнів і багато. З повагою, Павло Зібров.